Ну, похила камера в X9, оскільки він сам по собі потужніший, більший, він має ширшу похилу камеру, десь орієнтовно сантиметрів на 17 ширшу, ніж від попередньої серії. Потім він має вже посилені гідроциліндри для того, щоб можна було піднімати понад 40 футів жниварку, це зернову з ріпаковим столом, велику кукурудзяну на 16 рядів тощо. Тому похила камера повинна бути і широка, тому що сам по собі комбайн, він уже має трошки інший клас, він іде ширшим порівняно із S600, S700 серією. Відповідно, він уже має більшу систему очистки. Самої активної системи очистки тут уже 7 метрів квадратних, тобто, в принципі, у всьому класі, сегменті, навіть порівнюючи з іншими аналогами, конкурентами, то це вже якби одна із найбільших вважається.
Угу.
Тому що, да, бо площа іменно активної очистки тут одна із найбільших.
Площа, саме площа робоча.
Якщо ми додаємо все остальне, там, сиросну дошку, інші елементи, то відповідно ми там виходимо на досить пристойну цифру.
Угу.
Комбайн ширший, як не тільки по похилій камери, транспортер, повністю система. І плюс відмінністю від попередніх варіантів S600, S700 є це, що ця машина є двороторною.
Угу.
Тобто до цього John Deere випускав машини однороторні. X9 – це якби нова машина, новий підхід, відповідно він ширший, довший, потужніший. І за рахунок цього він може робити таку продуктивність 100 тонн в годину. Тобто це той максимум, який заявляє завод.
Угу. А якщо ми вже говоримо про продуктивність, в цього комбайна є якісь інтелектуальні фішки, ну, в комплектації? Це ж як доп іде, в принципі.
Так, звичайно, у цього комбайна є багато інтелектуальних фішок, але вони можуть бути замовлятися, тобто нам як повезе. Тому що є комбайни, коли вони повністю закомплектовані, тобто обладнані системою ISA 2, не тільки ISA. У даному випадку тут він йде в звичайній ISA 1, тобто якби немає системи, яка буде...
Що він може робити так, щоб людям було зрозуміло?
Він може все робити, в принципі, те, що попередні варіанти робили. Але якщо, звичайно, його дообладнати ISA 2, то він буде повністю автоматично регулювати швидкість руху, частоту обертання ротора, зазори відкриття, закриття на верхньому, нижньому решеті тощо. Буде працювати мінімум з 5 культурами в автоматичному режимі. Оператору необхідно буде забити ширину жниварки, виставити навігаційні лінії, дати необхідну швидкість для того, щоб він сам себе довантажив. Далі система буде автоматично це все регулювати, керувати.
Керувати.
Так.
Ну, це якщо його доукомплектувати.
Звичайно, звичайно.
Ну, це ми говоримо загалом про цю модель, але раз цієї фішки нема, значить він трошки дешевший.
Так, звичайно, звичайно, він доступніший, так.
Ну, зазвичай так воно відбувається.